Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. І зараз знаходжусь у Сутоморі. Ми вже дійшли до Сату, давайте зайдемо, запитаємо, які тут ціни. Але тут класно, тому що тут такий мощний кондиціонер. Я так зайшла і така, можна я тут посижу? Попрошусь, коли заходити до них, просто чекати потяг, монтувати відео. Чесно, ну так гарно. Дуже приємна дівчинка на ресепшені, на англійській спілкується. Тобто тут коштує проживання. Зараз в сезон одна людина сто двадцять євро, це зі сніданком разом. Якщо дві людини, сто п'ятдесят євро. Теж, звичайно, сніданком. Три людини сто сімдесят п'ять, і є номери, які більше, ніж три людини. Є спа. Якщо починаючи з осені, так, то спа входить у цю суму. Але зараз це додаткова плата, тому що багато людей, коштує двадцять п'ять євро на цілий день. Але якщо вам не потрібен цілий день, звичайно, тому що ви приїхали на море, то ви можете окремо замовити якусь процедуру, і це буде коштувати десять євро. Сніданок тут починається з семи тридцяти до десяти ранку. Але, наприклад, якщо ви їдете на екскурсію о шостій ранку чи о п'ятій, без різниці, чи ви вже вилітаєте додому, ви можете ввечері підійти і сказати, що вам потрібен сніданок, ланчбокс. Вам приготують його без проблем, тому що ви за це заплатили. Також тут є і обід, і вечеря. Ви можете додатково платити і пообідати, повечеряти тут. Все. Зараз покажу вам ще ресторан. Є два ресторани. Один шведський стіл, а другий е, замовлення. Що там я вже не входила в такі дрібниці, будете на, на місці запитувати. І, звичайно, в цьому готелі ви маєте свої тапчани і парасольки безкоштовні. Пляж дуже хороший, мається на увазі, що вільно між лежаками, ніхто на голові не ходить, то зручно. Це літня тераса, ось, і вона переходить в закрите приміщення. Бачите, скло є, яке повністю закриває. Тобто, якщо зима, вони закривають і тут вже тепло. А якщо літо, то відкрите повністю все. Отак зручно. Можна посидіти на дивані. Засервірований стіл. Тут вина можна замовляти. Ви знаєте, що це додаткова плата. Це не входить. Ну і, звичайно, всякі напої в кафе. Зараз покажу вам е, меню. Сніданок. Тут написано і на англійській мові, тому легко. п'ять п'ятдесят, омлет. Ви бачите, можете зупинити. Я запитала, він сказав, що сніданок взагалі до дванадцяти. Після дванадцяти ви не можете вже замовити страви, які йдуть на сніданок. І ви можете прийти сюди, навіть якщо, бачите, написано до дванадцяти. Сендвічі, ви бачите ціну. Ресторан звичайний працює цілий день. Живете ви в цьому готелі чи ні, ви можете заходити і купувати все, що вам сподобається. Купувати, Юля, в ресторані, замовляти. Ну і оплачувати, звичайно, паста, різотто. Ось такий великий вибір. Дуже зручно зробили. Ресторан іде, відноситься і до готелю, тобто люди будуть завжди. Да? І також о, самі собі заробляють. В принципі, в Аланії я бачила таку систему.
Це четвірка. Розумієте? Наприклад, п'ятизіркові готелі, ну вони не можуть такого допустити. В Анталії єдине, якщо оплачується весь день. А так ні. А тут вісім п'ятдесят, п'ятсот сорок грам.
Піца добре.
Ну я вам скажу, що це хороша ціна. п'ятсот сорок грам. І тут і шинка, і шампіньйони, і гауда, хороший сир, і масліни, пелат, орігано. Не знаю, що таке пелат, Юля, стидотя. Вот, тобто тут нормальні ціни, як для піци, для е, курортного містечка. Салати. Салати, Юля, салати. Ну, тут, ясно, вже пішли. Октопус, він дорогий, звичайно, це... Нащо перекладати, да, Юля? Так нормально. Десерти, тирамісу чотири п'ятдесят. Салати знову. І навіть дитяче меню є. Ну, правильно, тому що при готелі має бути дитяче меню. Діти що їдять? Картоплю, все, фрі. Винна картка, навіть не буду коментувати, тому що я в цьому взагалі нічого не розумію. Там, вранець, ну це вино, я знаю. Це, напевно, за бутилку. Якщо п'ятизірковий готель в Туреччині і ви замовляєте пляшку, то ви за неї платите. Юля, ну так у нас все оплачено, all inclusive, без різниці. Ви можете випити хоч сорок склянок, за склянки ви нічого не платите. Але якщо ви берете закупорену пляшку, а-ля карт ресторан чи шведський стіл, ви за неї платите. Пам'ятайте про це. Тому що, ну, звичайно, люди приходять сваритись на ресепшн, а що ми можемо зробити? Це все написано маленькими літерами. Слухайте, нічого собі ресторан, тут три меню, тут кави дофіга і трошки. <laughs> Чай євро вісімдесят. От знайшла хоч щось, що можна подивитися. Безалкогольні напої, Кока-Кола три. Ну, є подешевші, звичайно, місця. Енергетичні напої чотири п'ятдесят, вода євро вісімдесят. Ну, так, напої тут не дешеві. Знаєте, виграють деколи страви ставлять дешевші, а напої дорожчі. А ви без напоїв не зможете нічого з'їсти. І водка навіть є. Все. Будете знати. Хоч приблизні ціни взагалі, які тут в Сутоморі. Тут дуже гарно, я вам скажу. Навіть там столики можуть накрити, якщо вже вечір, знаєте, сонце не світить. Я чомусь думала, що Сато такий простіший готель. Ні, я дивлюсь, що дуже високого класу. Не дарма вони приймають українців безкоштовно. Ну, держава, звичайно, платить. Тут зараз знаходиться сто шість українців, які живуть безкоштовно. Такі люди більше похилого віку, дітки маленькі. Чуєте, дзвони дзвонять. Я тільки не можу зрозуміти, тут є церква Святої Петки. Де вона, не знаю.
Потяг під'їжджає, хоч і запізнюється, але їде. Приїхала Олечка з Подгориці і буде мене сьогодні стригти. Щоб ви розуміли, я, я їм шоколадку, щоб не заснути. Тому що Оля так гарно гладить, я така тинь, тинь. Вона каже: Юля, я так не пострижу тебе. Я кажу, тоді давай шоколадку, буду їсти шоколадку. Ось така система в нас. Моя підписниця Юлічка з Англії відпочивала недавно біля острова Святий Стефан, якраз в той самий час, коли я була в Сербії. І нам вдалося в останній день з нею поговорити, і вона люб'язно надіслала фотографії і відео з цього чудового місця. Звичайно, я вирішила вам їх теж показати. Дякую їй велике.
Need to change within my soul. Need a space within my room as I'm seeing closely to the stars. Every time getting warm when I'm telling all the rhythms. Would you break my fall as the fever goes away? Fever goes away. You know I'm living in a box. You can hear about it. You are far away and a skyscraper on the late. A train come and goes. I know I'm always late. I don't know how, I don't know how to catch it all again. Feeling all the same. I need a change. When you're feeling numb, you're getting all so dark. Everybody knows I'm the one who living by your side, living by your side, living by your side. Let me change this time. I know I'm wrong. No blaming for us, for you.
Let me fight against the law. Anywhere I go, there's nothing but a sand of fire. City truth, let it all, let it all. Just fire inside my heart, just desire that you claiming by when I feel on it takes, I get in on the road. I don't wanna fight, I don't wanna fight it. I don't wanna fight, I don't wanna fight anymore.
Ми були раніше в Сутоморі, це центральний платний пляж, двадцять євро коштує два тапчана і парасолька. А ось далі ми вже не доходили. Я вам показую, що тут є ще один безкоштовний пляж. Відразу, да, так яскраво, яскраво. І дуже класно, бо тут пісочок. В воду, коли заходите, все рівно камінці, але вони невеличкі. Дивіться, тут вже менше людей. Так, звичайно, сьогодні понеділок, тобто люди з Підгориці, які зазвичай приїжджають сюди на суботу-неділю, сьогодні не приїхали, тому більше місця, але плюс того, що ми ще зайшли вглуб Сутоморе. Бачите, вже ніби краса, ніби і не так всі близько. Взагалі з палаткою супер приходити. Дивіться, ми пройшли далі, і тут всі кафе поставили на березі моря. І також іде народний пляж, тобто безкоштовний, я так називаю, не знаю, чому я так називаю. Тут маленькі-маленькі камінці. Взагалі можна спуститись зі сходинок і просто піти плавати. Не треба нічого накривати, положила сумку і пішла. І там пішов знову платний пляж, бачите, однакові парасольки різнокольорові безкоштовний, знову платний і знову безкоштовний. Я думаю, чим далі туди йти, тим менше буде людей. Ну, так мені Оля сказала, і я думаю, що це правда. Море сьогодні просто чудове, просто. Юля, воно завжди чудове, згідно. І взимку воно чудове. І ми з вами дійшли до пляжу, де два топчани та парасолька коштують всього п'ятнадцять євро. Але сюди не можна приходити зі своїми напоями та їжею. Цей пляж відноситься до ресторану к'ю два. Всередині було багато людей, тут також можна щось випити і, звичайно, поїсти. І далі, якщо ви пройдете, буде пляж також від цього ресторану к'ю два, який коштує вже десять євро. Але також напої та їжу ви можете купити лише у цьому ресторані. Далі йде ще один платний пляж і знову безкоштовний, і знову платний, безкоштовний, і так, я так розумію, до Шушені. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Цілую вас.